Збірна України з регбі п'ятнадцять у Львові поступилась команді Румунії шістнадцять сорок один. У матчі Кубка європейських націй за жовто-синіх дебютував єдиний представник Львова Владислав Грабовський. Ще одним новобранцем став головний тренер грузин Заза Лежава. Рахунок у грі відкрили українці.
Ми тиждень тут тренувалися і все, що змогли, то показали. Все, що було внутрі, ми віддали на полі. Я думаю, що це всі побачили на порівнянні з попередніми іграми. Ми все, що могли, ми показали, і подальніше будемо робити ще краще. І з кожним матчем лучше будемо.
Втім, румуни м'ячі відквитали досить швидко і до кінця першої половини гри вже вели у рахунку дев'ятнадцять дев'ять. У другому таймі розрив лише зростав і досяг максимуму на позначці дев'ять сорок один на користь гостей. Єдине занесення під завісу гри в українців провів Євген Чайка. Зараз у своєму дивізіоні Україна займає останню позицію. У нас поки що нуль очок, а румуни на другому місці.